Всім привіт! Сьогодні я хочу більш детально розказати про наші українські гроші, про наші гривні, про наші копійки. Тобто всі ми прекрасно знаємо, які гроші, які банкноти зараз в обігу. Тобто зараз я покажу картинку, що орієнтувалися, якщо забули. Але, можливо, дехто не знає, які в нас банкноти, якого вигляду були раніше, чи вони дійсні, і яка їх подальша, типу, доля, можна так сказати. Зараз більш детально попробую з тим питанням розібратися і вам розказати. І так, почнемо, напевно, з перших банкнот. Перші банкноти Незалежної України — це, по суті, були купонокарбованці. Ось вони такий вигляд мали. Тобто я маю ось під рукою ось ці два варіанти, тобто їх там було більше номіналів, але фактично це не гривні, це такі були перехідна валюта, можна так сказати. Так, на них зациклюватися і не будемо, будемо говорити про гривні. І так, ось такі у нас були колись цікаві банкноти. 5, 10, 1, 2 гривні, 20, 50, 100, 200. Тобто я маю ось такі були. Так, двадцятки ось такі, і такі, і такі. Двіючка ще така була, це чуть новіша. Ну і ці такі в ужасному досить стані, плачевному, але знову ж таки маю, що можна продемонструвати. Ну, це є нова гривня. І так, що я хочу тим сказати. З 1 жовтня 2020 року Національний банк вилучає з обігу монети 25 копійок та банкноти гривні старих зразків до 2003 року. Тобто 25 копійок вже Нацбанк вилучає. Перед тим були вилучені 1, 2, 5 копійок. Тобто 1, 2 немає, має 5, тобто щоб орієнтувалися. І так, як це все виглядає? Фактично вони не ставали типу неплатіжними. Національний банк давав деякий час, щоб ці банкноти просто по чуть-чуть забирати з обігу. Тобто ними не поповнювалися каси, вони могли б безкоштовно обмінюватися на цей же самий номінал просто новішого випуску банкнот, але Нацбанк по чуть-чуть, по чуть-чуть почав їх виводити. І так, усі відділення українських банків впродовж першого року з дати вилучення їх з обігу до 30 вересня 2021 року включно їх безкоштовно обмінювали, а в Національному банку та уповноважених банках АТ «Ощадбанк», Приватбанк, Райфайзенбанк і ПУМБ упродовж 3 років з дати вилучення їх з обігу до 30 вересня 2023 року включно. Тобто фактично, станом на сьогодні, ви ще можете, якщо маєте ці банкноти, ви можете їх безкоштовно, по суті, в Національному банку і в тих банках, що я сказав, ви можете їх безкоштовно обміняти, тобто на банкноти нового зразка.
Так само. Банкноти номіналом 1-2 гривні старих зразків та обігові монети номіналом 1 гривня старого зразка, виготовлені до 2018 року. Я нагадаю, тобто так візуально, це була така гривня 2001, 2002, 2003, тобто років, і ось такі гривні. Вони, по суті, так само виходять з обігу, тобто їх обмінюють на новіші гривні, маленькі металеві. Це зроблено для того, щоб, навіть не знаю для чого насправді, бо це трошки ускладнило взагалі процес <laughs> типу розрахунків, бо ці гривні були великі, зручні, жовті їх було зразу видно добре. А ці маленькі, сірі, вони, ну, срібні, вони що один, що два, що п'ять, ну 5 чуть більше, один, два, це зовсім вони дуже маленькі. Тобто вони фактично не є зручними. І так, з тими банкнотами ми розібрались. Тобто їх, по суті, фактично, ще досі можна обміняти без проблем в Національному банку і в перелічених мною банках. Так, наступна новина, це, ну не то, що новина, це так йдемо по ходу. Банкноти ось такі. 5, 10, 20, 100 гривень. Я маю фактично, щоб показати, тільки двадцятку. Таку під рукою, двадцятку. Тобто їх, ці банкноти попереднього покоління з 1.01.23 року поступово замінюватимуться на оновлені. На оновлені це мається на увазі на нову двадцятку. І так, що в кінцевому результаті ми маємо? Фактично, можна зробити висновок, що станом на сьогодні будь-яку банкноту, яку ви маєте, українську банкноту, ви можете без проблем ще обміняти, там, по суті, оці перші до 30 вересня 2023 року. Тобто ще є час, там декілька місяців їх обміняти. Без проблем. Тобто всі, по суті, можна зробити висновок, банкноти України на даний момент, вони є всі дійсні, їх без проблем можна, по суті, обміняти. Ну, якщо не хочете їх міняти, їх колекціонери з руками і з ногами заберуть, якщо маєте в хорошому стані. Тобто їх колекціонують, там є різні різновиди їх, різні роки, різні підписи голови Національного банку, ще за таким критерієм збирають, якщо не знаєте. Тобто, і без проблем. Тобто продати їх навіть суттєво дорожче, ніж їхній номінал. По суті, все, що я хотів сказати. Всім гарного дня, до нових зустрічей. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і до побачення!